Так, добре. Ну, в принципі, у нас два є. А, там ми вже були.
Угу. Давай ще тут везде ну, типа, походимо. Бо я думаю, може, ще десь щось випливе.
А, бачу. Да, от. Чи ні?
Отуда далі можна. Да? Ні, нельзя.
А, мені здається, що можна. Давай.
М-м.
Ні?
Ні, не ходить.
Дивно. А сюди?
М-м.
Тоже ні.
Опа. Чуєш, якщо ця фігня відкрилась, то тут теж має, по ідеї, відкритись оця штука.
Ну, я знаю, просто вона не хоче.
Може, вона по якійсь очередності, може?
Може через. Може бути. А, плавання в пустині, як люблю. Клас. Особливо ти, та, яка дуже любить плавати в цій грі. Він пукнув?
<laughs> Да, він здувся. Він хрюкнув.
Ай! Ні!
А-а-а! Я чуть не вбилась. Нет!
Сран.
Блін. От дурня. Нафіг пішов. Пердюк. Нет, уйди нафіг. Дай мені звук.
Все, погнали. О! Чуєш? Нам треба піднятися. І вибачай, я не винуватий. Воно мене саме завело туди. О. Так. А що він скаже? Я тут просто так, іди, іди. Да, ти просто так тут.
Ага. Чуєш?
Мій гриб.
<laughs>
Ти що, поц?
А, поц. Вообще поц.
Вообще попутав. А, золота. Ай-яй-яй. Ладно, я думаю, треба попробувати вверх піти.
Угу.
Ай.
Таке.
Не вийшло.
А!
Я так і думав, там щось є.
Ой. Ні. Ні. Поможи мені спочатку. Нет, нет. Фух, це було просто.
Це капець якийсь.
Чекай, почекай секунду. Отак. Нет.
А, я поняв. Він раніше здувається через те, що я одразу на ньому пригаю.
Ага, чекай, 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 чекай. Блін, я профукала.
А це трындець.
Та блін.
Та це трындець. Ще й мінус жизнь у тебе.
<laughs> Чекай.
Куда ти погнала? Ладно, я попробую. Клас.
<laughs> Почекай, не так треба. Треба з цих. Тут і тут. А!
А, хер там.
Так, чекай.
Ладно.
А, я ж почти допригнула.
Я поняв, у нас у двоїх тупо не вийде, тому що при прыжках вони здуваються. І на одному я не можу допригнути. Якщо я один використовую. Та твою ж!
Почекай, почекай, почекай! Ти ж можеш почекати? Ну я ж вмру зараз.
А що я зроблю?
Ти вже пригаєш. Чого ти вже пригаєш? Все, пригай.
Тобі пояснити, що я сам пригаю, я не можу це контролювати нормально.
<clears throat> Давай.
Оп. Давай. Так. Молодець. Як мене достали ті шари срані.
<laughs> Ні.
Вони ж липляться. Понімаєш? Ну не можу я це контролювати, понімаєш? Не можу.
Почти.
Почти не считається.
Баляха.
Клас. Да, пожалуйста. Ладно, звідси попробуй. Куда? Куда ти пішов? Я хочу туди, ви понімаєте.
Да!
Нарешті.
Чекай, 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 чекай. Отак. Ух.
Повна луна. Чудна буде нічка. І це раді... <laughs> І це раді цього я робив це. Вуаля. Салют. Салют тобі, братішка.
Так. Добре.
Так, оце вже опасненько якось.
А!
Так, далі я.
Так.
Клас.
<laughs>
Я чекав, поки ти підбереш.
Я не змогла би.
Ну ладно. Так. А, ти бачиш той гриб?
Пуляй в нього, цього придурка. Нет! Фу! Фу, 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 фу. Де? Да, я бачу його.
Ти бачиш, да?
<laughs> Бідолага.
Ага.
Фух.
Бідняга.
Ой.
Ага, який здоровий.
Оп.
Клас.
О, о.
Клас.
Нет, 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 нет. Фух. Так, давай, давай, давай. Нет, куда ты его? Нет.
Що, все? Аля-улю? Уйшло?
Ай, да. Угу. І все із-за того, що він не хотів ніяк лопатись. Я думав, він лопне, а він ніхера не лопнув. Понимаєш?
Да.
Ай, сраний гриб.
Угу.
Я туди не піду.
Сейчас. Спасибо, класс, класс.
Ти майже спаслась. Ти собака.
Сволочь.
Вот так він мав лопнути. Останній ривок. В смислі? Що це? Що це таке?
Чекай, не вмирай.
Та тримаюсь.
Дурне.
Ех. Ну таке.
О! Я в шоці, короче.
Да. У нас майже це було в кармані, но щось не поплили ми по пустині.
Bye-bye. <laughs>
Топчемо це.
А, так, добре.
Тихі топчемо.
О! Ба, це по очереді було.
Ну да.
Отут просто.
Здули і чудо фишки.
<laughs> Таке щось.
Так, і що тут? Треба пригати вверх, типа?
Да, походу по цим рибам треба пригати.
Це не риби, це ті.
Здули?
Ну, типа ці шарики.
Ну, здули. Ой. Оп!
Так, ще монеточки.
Почти.
А що ця от штука робить?
Я думаю, що ти від неї просто можеш відпригнути.
А. Можливо. А, чо так тяжко?
Та блін, я ж почти могла зробити це.
І що? <laughs> Оп.
О! Оба! Оба!
Оп. О!
Nice.
Бери.
I did it! Luigi is number one!
Я.
Юху!
Він всегда такий. Офігевший.
I'm the winner.
<laughs> О, щось поплало.
Я не знаю.
Попалось. Така штучка. Ну і, коротше, якщо ти лазиш по цьому, десь іноді щось вилазить.
Та я в курсі.
Може, тут тоше?
Де?
Тут то.
Ну то там вверху теж є.
А.
Свінороли. We rolling, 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 what?
Тяжко, я вже не можу.
<laughs> Чого?
Не знаю, щось тяжко.
А ти що думала? Що в сказку попала, да?
Ого, дивись, він в шоці.
А, що за фігня?
<laughs>
О!
О, він спав! Він спав!
Де тебе вбило? От поясни.
Об цю круглу херню, извините за выражение.
Ти ж фігню вроді сказала.
Ні. Тікай від неї.
О!
Ні!
Щось тебе легко вбиває.
Да.
Чого?
Бо.
Це не пояснює ситуацію. Ну. Все, можеш іти, я поки постою. <clears throat> Я щось знайшов.
Да. О бой. Ого. Це було тяжко.
Ага. Не то слово.
<laughs>
І все?
Да. Десяточка.
Мені кажеться, що там ще щось було. Не можеш повна така кімната бути вообще без нічого, крім десяточки.
Та ні, думаю, тільки десяточка. Але там дві труби було, тому я не знаю навіть. А, ну в одну ми війшли.
Ну, це і є дві труби, да.
В одну ми війшли, все правильно.
Я про це і кажу. Так. Оп-оп-оп-оп.
Ні.
Угу.
Не удалось. О, бери.
Тікай. А.
Візьми ти цю кляту квітку. Молодець.
Єсть.
Не впади, пожалуйста. Ти взяла квітку. Радуйся.
<laughs>
Ёб твою мать. <laughs> Куди ж?
Так, ти перший.
А.
Так, я стою на місці. Ух ти що, боже, це якийсь капець. Нет! <laughs>
Стій, пожалуйста, отут, от на місці.
Невозможно.
Я попробую. Хер там. Так. Пробуй ти. Хер там. Тепер я.
Та бля!
Ти мене чула?
Я случайно.
Так, я просто намагаюсь розгон набрати.
Бляха.
Постій, відпочинь. Ну ладно.
Блін, там фігня.
Короче, стій тут.
Давай, есть. І погнали.
Так. У тебе корона, я нічого не можу з цим зробити.
Мене ця фігня спасла.
Ага. Чуєш ти, Соня. Про Соня.
О, о.
Клас. Іга.
Фух.
Що фух.
Я чуть не вмерла. Я вмерла. Почекай.
Щоб ти понімала, чуть-чуть не считається.
Считається, все считається.
Чуть не вмерла, но все же вмерла. Це якось.
Все правильно.
Обадя.
Лови її.
Є.
Здрасте.
Ми під водою? Чи що це?
Походу, да. Да, під водою.
Ні, це не під водою, це типу як замедлена съёмка.
Слоумо? <laughs>
Ні.
Забавно.
<laughs>
Забавно, забавно.
Біжим, у нас 121 секунда. О, житуха. До мене. Є.
Блін, як невдобно.
А що зробити? Так. Підійди до мене краще, да. Оба. Ще чуть-чуть.
<laughs>
От уже де. Ой, сюди пригати.
Оп.
Ну, там вже нічого не вийде. Блестяще.
<laughs>
Яка грація.
Боже, це вообще, я не знаю. Ото слоумо це було просто.
Ай. Це була легка прогулка.
<laughs> Для мене це тяжко.
В смысле, слоумо хоча б дало тобі.
Я не знала, я не знала чого ожидать.
Не знала. Не знала, що ожидать від цього світу.
На-на-на-на-на.
Я.
Не, давай не. <laughs>
Взмив із присіда. Це що таке?
Нет, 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 я не хочу, я боюсь, я не буду.
А, я теж боюсь.
Давай оце, що це таке? Фу. <laughs> Що це таке? Ага.
Переможи і проходь. Let's go!
Походу, треба битися з чуваком.
Да.
А, це ця фігня.
Да. Що вибереш? Я не знаю, що вибрати на самом деле.
О. Я хочу. Ой, не то. Ладно.
Ну, дрель таке насправді тут.
Оце я хотіла.
Я тоді пузирик візьму. Нам буде полезно. Ти все?
Да.
Що, погнали? Глаза?
Ні, не то, чекай. От. Сука.
От на що ти двигалась? Поясни. Йоу, що це за чели?
Я їм нічого не зроблю.
Чекай.
Чула?
Чекай, як там брати цю А, от.
Спасибо, що использовала її. Все, бий його. Бий, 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 бий. Nice. Тепер цього бий. Оп. А, вони проти цієї. Погані. Ти можеш, в принципі, до нього підійти і бити, бо я його ж мотузю цими шариками.
Ой.
Не туди.
Бляха. Ясно. А що?
Ні, нічого. Просто якщо ти потеряєш все, це наша остання надія. Не та кнопка. Не та кнопка.
<laughs> Та я не зможу її зробити. Давай ти.
А тепер понімаєш, що це я розізлився за те, що ти взяла цю штуку.
Давай.
Так, щас.
Наверх не запригну.
Якого беня? Короче, я понял. Супер. А що? А що з ним робити надо? Почекай, мені хоча б. Ладно. Суїциднутись надо. Я завтикав, що треба було це зробити изначально.
Що?
Ладно. Ну, просто перезапустити, а то й начав суїциднутись.